Привіт, друзі! Сьогодні ми розпакуємо один з найновіших дронів на ринку, який поєднує інноваційні технології та високу ефективність. Це Autel Evo Max 4T. Дрон, що ідеально підходить для профі, які потребують потужного інструмента для зйомки та роботи в складних умовах. Тепер давайте подивимося, що знаходиться в коробці та які приємні сюрпризи чекають на нас всередині. Коли ми відкриваємо коробку, нас зустрічають кілька основних компонентів, добре запакованих для захисту. Перше, що ми бачимо, це сам Autel Evo Max 4T у комплекті з пультом управління. Все це акуратно складено в спеціальні відділення для захисту від пошкоджень під час транспортування. У коробці також є додаткові аксесуари, які ми обов'язково перевіримо. Давайте тепер детальніше розглянемо вміст коробки. Перше, що ми виймаємо, це сам дрон Autel Evo Max 4T, який має міцну конструкцію та професійний вигляд. Він досить компактний, але водночас достатньо потужний для виконання складних завдань. Його 50-мегапіксельна камера з 30-кратним зумом виглядає дуже вражаюче, а також присутня тепловізійна камера для роботи в нічний час. Наступний йде пульт управління. Він оснащений інтегрованим екраном для безпосереднього перегляду відео та налаштувань польоту. Пульт виконаний в ергономічному дизайні, зручному для тривалого використання і має всі необхідні кнопки для управління дроном. У комплекті йде батарея з потужністю, що дозволяє забезпечити до 40 хвилин польоту. Також є зарядний пристрій для батареї та додаткові кабелі для підключення. Ще одним важливим елементом є запасні пропелери, що додають зручності у разі пошкодження під час польоту. У комплекті є декілька кабелів та адаптерів, які дозволяють підключати пульт управління до різних пристроїв, таких як смартфони чи планшети, для більш комфортного управління дроном. Нарешті в коробці ми знаходимо інструкцію з налаштування та експлуатації дрону, а також гарантійний талон та інші важливі документи. Давайте тепер зупинимось на деяких компонентах та функціях, які ми знайшли в комплекті. Autel Evo Max 4T оснащений спеціальною тепловізійною камерою для пошуково-рятувальних операцій. Камера підтримує високу чіткість навіть в умовах низької освітленості та диму. Вона дозволяє здійснювати моніторинг температури різних об'єктів на землі, що особливо корисно під час інспекцій чи аварійних ситуацій. Пульт управління є важливою частиною комплектації, і його інтерфейс виглядає дуже продуманим. Інтегрований екран дозволяє легко переглядати зображення з камери в реальному часі, без необхідності підключати додаткові пристрої. Це особливо зручно, якщо ви працюєте в польових умовах, де немає доступу до додаткових екранів. У комплекті є запасні пропелери, що дає змогу миттєво замінити їх у разі пошкодження під час польоту.
Це суттєво економить час і дозволяє продовжити роботу без зупинок. Не забуваємо про кілька основних переваг цього дрону, які ми знаходимо навіть під час розпаковки. Висока якість камери з 50 мегапікселями та можливістю знімати 4К відео на великих відстанях. Це забезпечує відмінну чіткість навіть у максимальному зумі. Потужний автопілот, який дає змогу автоматично планувати маршрути та зберігати всі необхідні параметри для точного виконання місій. Система, що дозволяє дрону уникати перешкод з усіх боків під час польоту, роблячи його максимально безпечним для використання в будь-яких умовах. Після того, як ми все розпакували, час підготувати дрон до першого польоту. Підключаємо зарядний пристрій до батареї, щоб вона повністю зарядилась перед першим використанням. І підключаємо пульт управління до смартфону через програму Autel Explorer. Це дозволить нам налаштувати всі параметри та підготувати дрон до польоту. Отже, ми розпакували Autel Evo Max 4T і ознайомились з усіма його комплектуючими. Як бачимо, це потужний дрон з відмінними характеристиками та функціями, що робить його ідеальним для різноманітних місій від інспекцій до пошуково-рятувальних операцій. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про техніку та дрони. До зустрічі в наступних оглядах.